Доброго дня, я Градова Олена, переможець у номінації «Студент-науковець». Навчаюсь на четвертому курсі економічного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки, спеціальності облік і аудит. Практичні навички по даній спеціальності здобуваю на підприємстві «Кромберг Шуберт Україна». Працюю бухгалтером у фінансовому відділі. Починаючи з другого курсу, я поставила собі за ціль вести активну наукову діяльність. Від того часу я приймаю участь у різноманітних заходах наукового характеру у вищих навчальних закладах України. На моєму рахунку виступи на багатьох міжнародних науково-практичних конференціях. Серед них ті, які організовувались Волинським національним університетом, Луцьким національним технічним університетом, Національним університетом Острозька академія, Тернопільським національним економічним університетом, Запорізьким національним університетом, Ірпінським національним університетом Державної податкової служби, організацією Львівська економічна фундація. Більшість із цих виступів відмічені грамотами і дипломами. Також я є активним учасником різних наукових конкурсів, круглих столів та стипендіальних програм. Серед них я б відмітила всеукраїнський студентський конкурс маркетингових планів, конкурс зі стратегічного менеджеру GMC та стипендіальну програму від фонду Віктора Пінчука.
Найкраще Олену зможуть охарактеризувати люди, що супроводжують, підтримують та допомагають їй під час подолання нелегкого шляху наукової діяльності. Це її викладачі та наукові керівники.
Олену я добре знаю. Вона відома в нас особистість на факультеті, відмінник навчання, приймає активну участь в його громадському і суспільному житті. Необхідно сказати, що вона учасник практично всіх конференцій, які відбуваються і в університеті, і в багатьох інших вищих навчальних закладах. Неодноразово привозила звідти перемоги, грамоти, цінні подарунки. Вона гордість нашого факультету.
Олена – це студентка, яка серйозно займається навчанням і в своєму житті як студентка старається добратися до істинної проблеми. Ці проблеми не завжди прості, вимагають багато зусиль, великих знань. Але наразі всі проблеми, якими займається дана студентка, вивчаються, розкриваються і знаходять своє відображення в її доробках. Це є як статті, так і участі в конференціях, круглих столах і інших заходах, на які, на жаль, не всі наші студенти можуть предоставити свої доробок. Ну, як результат, це вилилося в серйозні доробки, участі у серйозних заходах, і ця студентка можна рахувати одною з кращих студенток нашого факультету.
Як ви можете охарактеризувати Олену як людину?
Для цього я використаю одну відому фразу. Студентка, комсомолка, спортсменка, ну і просто красавица.
Наполегливості, активності та оптимізму Олени можна позаздрити.
Але саме ці особливості характеру допомагають їй творити, творити наукове майбутнє нашої держави.
Тому такі люди, як вона, заслуговують називатися кращими.
Більшість із досліджених мною проблем стосується кожного громадянина України, а їх вирішення, відповідно, є соціально значущим для подальшого розвитку нашої держави. Саме на вирішення насущних національних проблем були і будуть направлені мої наукові дослідження. Для цього прикладу максимум зусиль. Дякую вам за увагу.